Доброго вечора, ми з України. Сьогодні сімнадцяте лютого, п'ятниця, це підсумки дня в Маріуполі. Ми говоримо про важливі речі, які стосуються Маріуполя і маріупольців. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, якщо ви вважаєте, що ця тема важлива для вас. Сьогодні хочу поговорити з вами про гроші, трошки про гроші, а також про компенсацію за житло. Дуже багато обговорень вчора, позавчора щодо проекту відновлення Маріуполя, Маріуполь Реборн, який був представлений саме громадськісті, маріупольській громадськості у Києві і активно обговорювався з містянами. Ці обговорення перетекли і в соціальні мережі, і це дійсно визвало такий шквал різних думок, діаметрально протилежних від того, що взагалі це не потрібно, до дуже важно, терміново і на часі, дуже різне. Сьогодні ми надрукували на сайті в розділі блоги думку маріупольського журналіста, який вже давно мешкає в Києві, Григорій Швед. Він зовсім з іншого боку подивився на цю тему, на цю проблематику. Він каже про те, що програма відновлення Маріуполя, вона буде все одно ухвалена, і вона буде хорошою, і знайдуться люди, які будуть її втілювати в життя. А ось є проблема, про яку точно треба говорити, і яка, на його думку, заслуговує набагато більше уваги, ніж ця програма майбутнього відновлення. Це, це питання компенсацій маріупольцям за втрачене майно і за втрачене житло. Бо багато хто з людей, які зараз в екзиті і не знаходяться в Маріуполі, вони можуть не дожити до того нового міста, яке ми колись побачимо, може не побачимо, до того нового Маріуполя, який буде відбудований, відроджений і з'явиться на мапі України. <clears throat> Багато людей, якому, яким зараз п'ятдесят плюс, вони не мають надії на те, що вони доживуть до нових будівель і відновлених власних зруйнованих квартир, тому для них найактуальніше, надважливе питання, чи зможуть вони вже зараз, сьогодні, завтра, через рік отримати реальні компенсації за майно для того, щоб вибудовувати своє подальше життя, неважливо, чи то в Маріуполі, чи де в інде, де в іншому місті. І тисячі людей, для яких це питання Набагато важливіше. І от е, Григорій каже про те, що ми занадто мало уваги приділяємо тому законопроекту, який обговорюється в Верховній Раді. І у нього є великі сумніви, що будуть враховані інтереси кожного, наші з вами інтереси. Інтереси тих людей, які втратили документи, інтереси тих людей, які взагалі не знають, як довести, що у них було якесь майно нерухоме. Я вже не кажу про побутові прилади, меблі тощо. І як ми будемо враховувати інтереси цих людей? Багато людей, які мають якесь спільне майно, хто як буде отримувати ці гроші. От, на думку Григорія, це, саме це має бути зараз в центрі нашої уваги. Ну, а я хочу говорити, поговорити, погоджуюсь з ним і хочу ще трошки сказати про, трохи про арифметику, про те, скільки вже отримують компенсації мешканці інших міст, які втратили житло, і чому маріупольці жодних компенсацій не отримують. Наприклад, всіх дуже вразив приклад Дніпра, де був зруйновано два, два під'їзди багатоповерхівки, і біля сотні людей отримали або в процесі отримання по мільйону гривень від міського бюджету. І всі обурені кажуть, а що ж маріупольці, чим ми гірші? Інший приклад приведу, це Запоріжжя. В Запоріжжі <clears throat> було зруйновано з початку повномасштабного наступу Російської Федерації тисяча будинків, з них п'ятсот багатоповерхівок і чотириста приватних будинків. І загалом близько п'ятдесяти тисяч родин залишилися або зовсім без житла, або, або з пошкодженим житлом і вимушені винаймати, орендувати квартири в місті або поза межами міста. І от саме зараз, по ітогах минулого року, міська рада Запоріжжя ухвалила рішення про те, що кожна родина отримає по десять тисяч щомісячно і буде отримувати і цього року десять тисяч гривень щомісячно як допомога для оренди житла от через це руйнування. А що в Маріуполі? А в Маріуполі е, жодна родина не отримує жодної копійчини. І це виглядає як дуже несправедливе, е, несправедлива ситуація щодо містян, які втратили майно в Маріуполі. І те, що ми не отримуємо гроші від міського бюджету, має просте, логічне, арифметичне пояснення. Бо в місті Втратили житло близько чотирьохсот тисяч людей. Якщо перерахувати на родини, то те, ну, це мінімум двісті тисяч родин, а можливо більше, можливо десь двісті п'ятдесят тисяч родин. Якщо кожна така родина отримає десять тисяч гривень на місяць для оренди житла, то це вийде приблизно два з половиною мільярди гривень. два з половиною мільярди. Весь бюджет Маріуполя зараз складає півтора мільярда гривень. Тобто навіть, навіть всього річного бюджету Маріуполя не вистачить на те, щоб виплатити людям по десять тисяч щомісячної компенсації. Навіть по п'ять тисяч щомісячної компенсації не вистачить на те, щоб щомісяця допомагати людям. Нам дуже прикро, що такі можливості є в Запоріжжі, і такі можливості допомагати людям є в Дніпрі. Але ми маємо розуміти, що Дніпро – це працююча економіка, і де постраждалих всього біля ста чоловік. Ми маємо розуміти, що Запоріжжя – це працююча економіка. Да, вона теж страждає через війну, але це працююче місто і працююча економіка, і постраждалих е, там близько п'ятдесяти тисяч родин. Але Маріуполь – це непрацююче місто, повністю зруйноване. Це непрацююча економіка. Єдине рахування бюджетне, яке ми маємо, це відрахування податків військовослужбовців, які все ще зареєстровані і платять податки в Маріуполі, в маріупольський бюджет. Тобто це місто з мінімумом грошей, місто, яке неспроможне допомагати своїм містянам. Чи це справедливо по відношенню до нас? Я вважаю, що ні, тому що ми не маємо страждати через те, що в Запоріжжі працює економіка або в Дніпрі, а в Маріуполі не. Ні, не працює. Ми такі ж самі громадяни, але абсолютно зрозуміло, що вирішувати питання допомоги маріупольцям має держава, бо місцевий бюджет не спроможний це зробити. І тут ми повертаємось до того, з чого я починала і про що писав журналіст Григорій Швед. Нам треба з вами разом педалювати ухвалення закону про надання компенсації маріупольцям за зруйноване майно вже зараз, не чекаючи, поки Росія програє цю війну і почне виплачувати якісь репарації. Я думаю, що насправді у держави не дуже вистачає грошей на такі, на такі компенсації, але я також знаю, що Європейський Союз вже сьогодні працює над тим, щоб розробити правові юридичні механізми, за якими заморожені активи Російської Федерації вони могли б передавати в Україну. Ці механізми вже зараз розробляються, я думаю, що це питання місяців. Тому нам з вами, як громаді, треба лобіювати ці інтереси, можливо, подати якусь петицію на сайт, тримати це, вимагати від депутатів, які представляють наше місто, щоб вони лобіювали наші інтереси і звітували нам за те, що вони роблять. Бо розробка цього закону компенсації – це точно наш з вами інтерес. І це, якщо дивитись на е, ситуацію реалістично, а не е, фантастично або патерналістськи, то це єдина можливість для нас з вами, для маріупольців, отримати реальні компенсації і вирішити найпотужнішу проблему кожного з нас. Це проблема житла. На цьому все. Прощаюсь до понеділка.